Моя бджолочка, як так сталося? Це моя бджілка, на якій ми подорожували в минулій серії. Я її втратив із-за цього монстра. Але на цьому наші пригоди не скінчилися. В цій серії я стану фотографом. А Джей почне вивчати прокляту магію. Отже, серія буде цікава, тому заварюй чайочок, став лайкосик, а ми погнали.
Понаходити елементи.
Для того, щоб скрафтити камеру, потрібні такі речі.
Ну, ми дихаємо.
Фух, чувствую, я буду крутим фотографом. Все, кнопка есть. І все, крафтю камеру. GoPro камера. Всю. GoPro камера просто топова.
Підожди, я ось тут бачу, у тебе тут написано якийсь тут чина, он якийсь.
Але.
<laughs>
Качину, блін, що. А щоб сфотографувати, мені треба скрафтити кольорову плівку. Вона крафтиться з висушеного ламінарія.
А там можна ще там можна ще чорно-білу.
Я не хочу чорно-білу. Нам на висушений ламінарій. Висушена. Тебе є?
Щас, подожди.
Це обичні водорослі.
Да, це не та. Це не те, це не те. Невже це треба нам реально океан?
Або ножницями їх треба зрізати, або я не знаю. Мені кажеться, ножницями треба зрізати.
Не з собою заліза нема, щоб перевірити.
Додому быстро, змотнись додому, бігом. А, ні, в мене є залізо, погоди. В рюкзаку є.
Може, там без верстака крах.
Да. Опа, і пробую. Да, все, випада. Подожди. Це морська трава просто. Це не.
А, нам треба водорость. Ой-ой-ой, я знайшов це водорості, знайшов, да.
Знайшов водорості.
Да.
Кольоровий в мене є, я можу вже фотографувати, але для того, щоб виводити, мені на той самий Lightroom. І тоді треба зілля. Все, я можу тепер фотографувати, це просто. А щоб зарядити її, отак от, друзі, просто мабуть, треба, ні?
Ти.
А як зарядити? Ага. Отак. Все, зрозумів. Отак оп, отак оп. І я можу ще прокачувати камеру, щоб всяку лупу тут, зеркало, щоб типа колір міняти. Я от такий поставлю. Все, в мене є. В мене є. Опа! Я зробив фотографію.
Фоткай, фоткай.
Я сфотографував тебе. Тебе фоткать, да?
Да.
Давай, давай, крупним планом, отак от.
О. Підожди, дай я його задню зняв, щоб мене було видно, так, от, отак.
Отак.
Все, хай то останеться тобі місце.
Всё.
Там же ж все-таки є ліміт по пам'яті, все-таки ж камера там не GoPro о 2000.
Да, я можу 16. Яке? GoPro.
Ну так не 2024, то мать.
Так, лайк сейчас скрафчу. У нас нема редстона, тому все одно будемо йти.
Це мать.
Ми йдемо ізучать.
Прокляту магію.
А поки ми з Джеєм йдемо в шахту, хотілося, щоб ви нас підтримали лайком.
Ми намагаємося знімати для вас цікавий контент, хотіли, щоб ви нас підтримали.
Ось тут такий буде таємний вход у нашу шахту. В шахту буде таємний вход такий. Фонариком підсвіти трошки, є те, що там? У мене є, отлично.
Ага, да, в тебе є. Чудово. Опа, що та у нас?
Ой-ой-ой, щось дуже глибоко я прокопав.
Ну. Там же Варден вообще знизу прям.
Да, ви не очулись, ми йдемо до Вардена.
Ну, і, в принципі, Редстоун теж десь там спавниться.
Ой-ой.
Топить, та у нас водичка.
В іншу сторону підемо. Ой-ой, це подубай трохи, що нам було.
Ой, залізо.
Ух, друзі, як довго ми шукали цей біом Вардена, і на дорозі ми зустріли якогось страшного боса, призрака.
О.
Опа!
Як це так?
Не пахне, пахне вардером, ні? Пахне, пахне, ні?
Так.
Ой-ой, тут. Що це таке?
У-у-у! Хто це такий у нас?
Void Blossom, кого це ми знайшли?
Що це? Хто це? Бос якийсь. Ми з тобою морально підготовились до нього.
Загалом, ми даремно злякалися, ведь ми цього боса як не шукали, ми його не знайшли. Тому ми не гаяли час і пішли далі шукати біом Вардера.
Тихо.
Ми пізнали дуже багато різних емоцій, такі як біль, страх, відчай.
Oh my... Просто...
Ти де?
Де ти?
Тихо, ось я.
Я нічого не бачу.
Я теж нічого. Зверху дракон, я бачу крило дракона, диви, зверху. Він загрився на тебе.
Я його сфоткаю! Я його сфоткав!
Тікай! Зверху дракон ще крило. Ти вижив?
На, падла, я його б'ю! Хана йому.
Давай його всіма способками самими сильними. Я щас, іди сюди, давай.
О, де він?
Виліз ще один. Ось біля нас прям. Попробуємо. Хай підійде, давай попробуємо його вбити, якщо підійде. Щас, я кажу, коли атакую, тоді ти. Ось він, давай, атакуємо. Не, падла, тупори. А! А!
Я його б'ю.
Ви спитаєте, заради чого ми це все робимо? Помимо того, що ми вивчаємо прокляту магію, ми шукаємо ці уломки.
Ой-ой-ой.
А сундуки ж не відкривав, вони теж чуються.
Я понял.
Біжи, Варден вилазе. Ні, нормально.
Та ні, не лаз.
Ні, у мене в очах темніє.
Там до трьох это. Ні, нормально, нормально. То до трьох этих. Щас завалим його цього бота.
Та ні, він сильний дуже.
До трьох. Та ти завалим бота. Щас я одіну тільки нагрудник, щоб не слитися.
Уламків не було в сундуку.
Ні, не було. Ой, все потемніло, коли ефект упаде? Через 3 секунди темрява пропаде, все отлично. Ай! Я забув, що в мене не літаю я.
Тівся беззвучно тепер хай тут.
Ладно.
Тут можна бігати спокійно.
Та ми тут это, на коврик, да, коврик, коврик.
Тут можна спокійно бігати.
Ой. Чуло мене. О, тут ковальський і это. Зупинка серця, да вона.
Блін, ну нам якби уламки древніх, ну будемо ще шукати.
Хай де гулять, прили. Що це таке знайшов? Алекс Кей.
Алекс Кейвс!
Тихо, для мене виліз, він виліз. Чому ми його вбити не можемо?
Я не знаю.
Щас, ну-ка, я один, давай попробуємо вбити. Я щас одіну оце.
Оцей данж, короче, це Алекс Кейвс, оце знизу у нас.
Я понял. Хай до нас підійде, давай атакуємо, сразу, коли до нас підійде, дивися. Атакуй! Давай, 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 давай. Давай, давай, Лордана, Лордана вб'єм, на, падла. Откинув мене. Де?
Я його б'ю.
Здох, де?
Він знизу ще он.
Бий, бий, бий його. Ти уб'єш мені Катя.
Ні, він дуже сильний, він дуже багато хп. В нього дуже багато, серйозно.
Давай, ти уб'єш, уб'єш його. Він...
Я не можу просто.
Давай, давай, пробуй, пробуй, убий.
Він мене зараз оцими лучами, я убив, все, фух.
Ти убив його?
Да.
Хорош.
Я всіма своїми бив, щоб ти понімав. Тобто я.
Фу, та слава богу.
Це Алекс Кейс, давай сюди зайдемо, що тут у нас є. Це Алекс Кейс.
Ой, вибач.
Давайте.
Подожди, це Лайтрум?
О, подожди. О, печерна, підожди, дивись тут. А.
А що це стіл спелога?
Це, коротше, щоб оці печери Алекс Кейса знайти. Це, коротше, іменно той данж, що карту можна зробити до Алекс Кейса.
Ось, стіл з паролога, він нам дуже нужен. Короче, тут можна.
Забирай, забирай, забери його якось, я викину камні кучу.
Ай, блін, інтересно, він добувається? Ну ладно, давай перевіримо.
Та добудеться, коні.
В загальному, кроме варденів, ми тут уже знайти нічого не могли, тому ми з Джеєм шукали вихід наружу.
Вже я, мать, побачив його?
Я тебе сфоткаю. Я тебе. Імунітет до отруєння маю, до всього, короче.
Ми з Джеєм заблукали і втратили наш вихід назовню, тому нам був потрібен певний час, щоб знайти нашу нору і вибратися з цієї печери.
Чи що там можна? Ні, це не те, що ми з тобою були.
Вихід.
Якась тут така.
Вихід. Та шукай вихід уже, я тебе прошу.
Я шукаю.
На, сломав. Я знайшов, все, вихід, вихід, знайшов, бігом, іди сюди, на вихід, все.
Біжу, біжу, біжу.
Фух, скільки в мене всяких етих. Боже, короче, просто супер.
Боже, це ж це воно? Да, це воно. Все, вилазимо звідсіля. Скільки це нам додому йти?
5 штук итого знайшли, 5 улипку. 5 уломків ми все-таки йшли. Та небагато, ми зараз швидко пробіжимо.
Прибувши додому, ми одразу пішли крафтити слитки.
Ми почали вибирати прийоми проклятої магії, серед яких була Елдеріг, телекінез, покров пустоти, звуковий удар, площинне бачення та скалкові щупальця. Останній з цих прийомів давав нам масовий урон і осліплював наших ворогів. Ми його вибрали.
Давай, погнали.
І ось результат наших старань. Нам з Джеєм дуже сподобалась ця здібність, ми будемо використовувати її далі проти тяжких босів та в повсякденному житті юних магів.
Я тебе не трогав.
Отака в нас вийшла захоплююча серія. Всім дякую, хто дивився нас до кінця. Нам буде приємно, якщо ви нас підтримаєте. Всім удачі, всім пока-пока.
Пока-пока.